У Берегові вшанували пам'ять героїв Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, жертв кривавих репресій, що послідували за нею. Захід, організований товариством «Про Культура Субкарпатіка» спільно із Закарпатським угорським університетом імені Ференца Ракоці другого, відбувся біля розколотої пам'ятної стели, символу придушеної революції та визвольної боротьби, встановленої у дві тисячі шістнадцятому році з нагоди шістдесятої річниці подій з ініціативи консульства Угорщини в місті Берегово та Берегівської міської ради. Пам'ятник розташований поруч із залізничною станцією міста. Це місце має особливий історичний зв'язок із революцією, адже саме тут уперше збиралися радянські війська і танки, спрямовані на придушення повстання в Угорщині. А згодом, після каральних акцій, через це місце проходили ешелони з угорськими полоненими, борцями за свободу.
A Pro Cultura Subcarpatica civil szervezet.
Громадська організація «Про Культура Субкарпатіка», починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, щороку проводить пам'ятні заходи до Дня вшанування пам'яті героїв Угорської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року тут, у Берегові, при залізничному вокзалі.
kétezer-tizenkilenc óta minden évben megemlékezik az ezerkilencszázötvenhatos eseményekről. Itt a vasútállomáson. Nos, szervezetünk fontosnak tartja azt, hogy a közös történelmi emlékezetet megtartsa, és igazából továbbvigye, mert ennek közösségnek ereje van, hiszen itt összegyűlünk, előbb ugye kevesebben voltunk, de most már egyre többen és többen vagyunk, és most is láthattuk, hogy körülbelül százan lehettünk itt, mindenki itt van, és közösen emlékezünk, mert mégiscsak közös történelmünkről van szó, így fontos, hogy itt legyünk, és hogy ne felejtsük el azt, hogy mi történt, mert mégiscsak nagyon fontos történésekről van szó, ami egyrészt erősíti saját magyarságunkat is, másrészt pedig azt, hogy mi itt vagyunk, és továbbra is itt maradunk, és hogy továbbra is minden éven itt leszünk, és emlékezni fogunk a sosunk, ameddig csak vagyunk igazából.
Наша організація вважає за потрібне зберегти та передати національну пам'ять, адже це має силу формувати спільноту. У перші роки учасників було небагато, але щороку сюди приходять все більше людей і разом згадують про ті події. Йдеться про нашу спільну історію, і тому важливо, щоб ми були присутні, адже йдеться про значущі події, які зміцнюють нашу національну ідентичність та свідчать про те, що ми тут, що ми пам'ятаємо і будемо тут, поки ми є.
Ma ismét elérkezett az a nap, amikor megállunk és emlékezünk.
Попри труднощі, важливо, що сьогодні ми знову можемо стояти тут, символічно разом із усім Карпатським басейном, зазначив у своєму привітанні Іштван Дєпнар, керівник дипломатичної місії консульства Угорщини в Берегові. Адже саме зараз мільйони людей виходять на вулиці, щоб згадати героїв.
Nagyon fontosnak tartjuk, hogy egy olyan időben, amikor a kárpátaljai magyarság fogyatkozik a háborús helyzet miatt, változatlanul nagy tudatossággal és nemzeti tudattal készülnek a nemzeti ünnepeinkre, megemlékeznek folyamatosan a kárpátaljai magyarok a magyar nemzeti ünnepekről.
Ми вважаємо дуже важливим, що в такий період, коли через війну чисельність закарпатської угорської спільноти зменшується, угорці незмінно та усвідомлено у своїй національній свідомості готуються та пам'ятають про угорські національні свята. Це важливо. Також важливо, що ті люди, які залишилися вдома, відчули і тягар тих надзвичайно складних часів, коли герої революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року пережили за угорську ідентичність та за мир.
Ez változatlanul nagyon fontos, és fontosnak tartjuk továbbá azt, hogy akik itt maradnak, azok átérezzék azt, a fiatal is megtapasztalja azt, hogy hát igenis ezekért az értékekért, a békért és a szabadságért nekünk is ma is küzdeni kell, és egyik következő generációnak ezt majd tovább kell adnunk.
Важливо, щоб ця молодь, яка прийшла на цей захід, зрозуміла, що за ці цінності, за мир та свободу ми й зараз маємо боротися і маємо передати це послання наступним поколінням. Молодь п'ятдесят шостого року зробила все можливе. Наш обов'язок подбати, щоб і сучасні юнаки та дівчата знали ці події, наголосила Наталія Вароді, історикиня Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці другого.
Úgy gondolom, hogy
Я вважаю, що ми маємо розуміти минуле та будувати майбутнє. А будувати майбутнє ми можемо тільки тоді, якщо ми створимо для них традиції, які спираються на правду, документально підтверджену правду, духовну силу та силу, яка формує спільноту і яка допоможе молоді продовжити ці традиції та передати їх майбутнім поколінням.
Olyan igazságos alapozó, dokumentumosan alapuló, lelki erőt, közösségépítő hagyományot teremtünk, ezeket a régi építeni múltakat örökítsék és továbbadják.
Тому ми, громадська організація «Про культура Субкарпатіка», спільно із Закарпатським угорським університетом вважаємо за важливе реалізувати такі заходи.
Ezért tartjuk nagyon fontosnak
Революція тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року щільно пов'язана з безліччю подій, які відбувалися як на території Угорщини, так і за її межами.
Ferenc magyar szervezésében számos történelmi jelenséget és És
Адже не було такого регіону Карпатського басейну, де б не погоджувалися з ідеєю та цінностями революції.
adott és olyan események sorozatához, hiszen nem elcsapolt régió, ami ne érte volna egyet a forradalom eszméjével, forradalom értékrendjével, és
Так само ми бачимо, що й зараз нема жодного такого регіону, який би не беріг полум'я віри, свободи, спільноти і не прагнув би передати його наступному поколінню. Закарпаття відіграло важливу роль у часи революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
nem olyan elcsapolt régió vagy terület, aki ezt a lángot,
Саме звідси керували силами для придушення революції.
itt a közösség építés, a jövő lángját nem adná tovább, ne őrizné, és mint a jövő forrásának.
Саме на цій залізничній станції збиралися військові та техніка. Четверту школу навіть закрили на декілька днів через великий рух військової техніки в місті. І було прийнято рішення, що краще дітям цього не бачити.
Kárpátalja jelentős idején, államok, hiszen innen, innen irányították a
Багатьох людей звільнили з місць роботи, посадили до в'язниці. Особисто заступник міністра внутрішніх справ Радянського Союзу приїхав тоді до Ужгорода приймати ув'язнених революціонерів з Угорщини.
ezen a vasútállomáson itt a négyes iskolába, kossuth iskolába rendeltek el három, és akkor olyan nagy mozgások tank mozgás, hogy a jobb nem látják a gyerekek.
Відбулося багато таких подій, які пов'язують наш край із тодішніми подіями в Угорщині. Але я вважаю, що ми маємо пам'ятати не лише дії тодішньої влади, а й тихе протистояння людей, які молилися, зустрічалися по хатах, обговорювали події революції.
Nagyon sokat szabad elbocsátottak a munkahelyükről, sokakat bebörtönöztek.
Це має знати та розуміти молодь, що при будь-якій важкій ситуації є люди, котрі вистоять, які, отримавши силу та надію в Господі, будують спільноту та працюють над її утриманням.
Költséget tartanak fel. Ebben a mostani helyzetben is a hit és a remény az, kapaszkodhatunk, hogy a béke
У ці важкі часи ми маємо триматися за віру та надію, що війна закінчиться, настане мир, і закарпатська угорська спільнота, яка завжди була прикладом витримки, і надалі житиме тут та чекатиме кожного додому.
véget lesz, és a kárpátaljai magyarságnak kiállás példaképe, az és jelenleg is, az jövőben is itt fog élni, és
Mindenkit hazavár.
Після завершення урочистостей присутні поклали вінки шани та пам'яті до підніжжя розколотої стели.